Масаж для шиї. Ми будемо використовувати колючий м'ячик та сиворотку. Також ви можете взяти якесь маселко, але щоб воно не забивало пори. По вісім разів катаємо з однієї сторони та з іншої. Краще починати від центру і рухатись до плеча, можна рухатись такими лініями вгору. Виздовжувати підборіддя, розслабити м'язи обличчя, притискайте досить міцно, щоб шкіра аж легенько почервоніла. Коли ви попрацювали з однією та з другою стороною, направляйте м'ячик на центр між плечем та грудним м'язом. Притисніть його, можна потримати притиснутим і порухати круговими обертами в один та в інший бік. І те саме повторюємо з іншої сторони. Вставайте перед дзеркалом, щоб вам було зручно. Надалі ми переводимо м'яч на трапецію, голову нахиляючи від плеча вниз, розтягуючи. Якщо боляче, то залишайте голову в рівному положенні. І те саме ми повторюємо на другу сторону. Також ви можете переміщатися назад до спини, вище до вуха, брати більшу амплітуду, і з кожним наступним разом ви можете збільшувати цей рух. Далі ми наносимо сиворотку на шию та наш грудний відділ. Ви можете поступово тільки одну сторону намастити, бо у кожного різна консистенція сиворотки. І ми проходимось пальцями зверху та знизу ключиці, з однієї та з іншої сторони. Голову можна нахиляти, можна ні, як вам зручно та комфортно. Після цього ви можете виконати масаж обличчя додатково. Далі ми по шиї погладжуємо вверх та однією рукою вверх та вниз, розтягуючи голову, нахиляємо від руху рук в інший бік, так, щоб кільця Венери розгладились. Не заходьте на центр шиї, охоплюйте ручками і рухайтесь вверх, притискаючи тільки справа та зліва, і піднімаючи підборіддя, наче ви вздовжуєте, шия стає довша. Далі грудино-ключично-сосцевидний м'яз, ми нахиляємо голову, розслабляємо шию, знаходимо його та пальпуємо зверху донизу від ключиці і потім проходимо такими тисками. Вдих, видих притиснули, вдих, видих притиснули. І ми його наче так від шиї відтягуємо. Ви можете з першого разу не знайти, вам для цього треба якнайближче підійти до дзеркала та напальпувати. Він може не відтягуватись взагалі на початку, а потім з кожним разом буде все краще, він буде все більше піддаватися. І рухайтесь від центру вправо і вліво, розтягуючи його вниз та вгору до вуха і до ключиці. І після того ми переводимо пальці рук назад, рухаючись вперед Руками, а голова піднімається вгору. Шия виздовжена, і такий рух має бути приємний, наче ми знімаємо втому. Ну, не то, що наче ми дійсно знімаємо, і буде така легкість та приємне відчуття в шийному відділі. Дуже дякую, повторюйте кожного дня.